Ранок у нас, друзі, вже дивіться, сонечко зійшло, буде хороша погодка. А я йду ще раз дивитися до наших козичок. Що вони там і як вони там вночі ходила, бо переживаю. Дівчатка мої хороші. Вони лежать. Як там моя Саша? Сашенька, дівчинка моя хороша. Саша, Маруся. Я їм зараз водички налию свіжої. О, дивіться, ці вже п'ють. Прямо так. Вона така прям добре, добре тепла. Аж гаряченька. Так, оцю миску заберу від них і покладу їм оце відро. Отак. Вони з відра краще п'ють, ніж з миски. Да, дівчатки мої? Ну, оці дві дівчинки мої, вони скоро-скоро приведуть нам козенят. Вітаю, друзі, на каналі «Сільське життя в Україні». З вами Світлана. Сьогодні у нас п'ятниця. Прийшла дати нашим курочкам на дворі їсти і випустити їх. Зараз десята година, але на дворі таке сонечко, морозу немає, тому я випускаю їх раніше. Так само випускаю і цесарочок. Вони зранку також люблять гуляти, але дуже голосно кричать. У них зараз період почався такий цікавий. Принесла їм мішанку. Те, що буду давати на дворі, це дріжджі. Я їх на протязі восьми годин дріжджувала цей корм. І добавлю сюди висівки, перемішую і залишаю їм тут на дворі, хай їдять. У кормушечки понасипаю також і зерно, щоб у них було. У нас не одне місце годування. Є на дворі там одна кормушка, далі друга кормушка, там ми сухе сипемо. Тут у дворику вони будуть їсти оцю мішанку і водичку теплу я вже їм налила. Зараз я їм насиплю і випущу. Насипала вже їм і налила. А зерно там в кормушечці за сіткою. Це вони сухе вже їдять тоді, коли я їх випускаю з цього дворика повністю. Зараз хочу, щоб вони поїли тут.
Ось мої хорошенькі. Привіт, мої хорошенькі. Виходьте, виходьте, вилітайте. Водичку випили вже. Це зранку Олег їм наливав. Щось там уже вони зламали. Да, і цесарочки одразу починають кричати, як завжди. Так, півнику мій, не пий цю воду, я тобі зараз налию. Там курочка несеться. Так, я одразу, одразу вимикаю світло, щоб у них було тут отак. Темненько, он моя рябенька курочка там несеться. А ця малеча п'є воду. Ви чого п'єте звідти воду, га? Вода ж не така чиста. Дивлюся, оця курочка, оця маленька, оця, сидить у гнізді. І я вчора звернула увагу, забрала яйце там, потім прийшла годувати їх уже ввечері, вірніше під вечір, бо кури ще були на дворі. І та курочка там сиділа. Я придивлялася до неї, вона довго сиділа там. Ну, я побігла по своїм справам і прийшла вже десь через годинку, там не було курочки, але було яєчко. От я не знаю, хто його зніс. Чи знесла якась інша курка, чи це вона. Ось вона моя хорошенька, дивіться яка. Вона ще невеличка така, але якщо вона несеться, то це дуже добре. А ось ще одна біленька така сама. А ото побігла курочка-голошийка. Це вона молоденька, вона сім місяців вже вона несеться. Це така, як всі наші курочки ці, що ми виводок наш з літа, з червня місяця, то вона вже несеться. Це одна єдина така з таких получилася курочка, бо ті всі не голошийки. Цесарочки ще там лишилися. <clears throat> Зараз зайду, подивлюся, що там перепілочки наші роблять. Ой, мої хороші дівчатка, хлоп'ятка. У них водичка є, їжа є. Е, корм той, що ми сипемо, як завжди, поки вона у дві перепілочки, то ми не купуємо для них корма. Ці, вже як заведемо більше, то тоді закупимося цими кормами. Я думаю, що в інтернеті будемо замовляти так дешевше. Бо тут ніде нема, де ми тільки не шукали, по місту ніде нема. Ніхто не займається.
Ой, моя курочка хороша, ти прям звідси їси. Їж, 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 не буду тобі заважати. І дивлюся, вже одне яєчко бачу. Вже хтось зранку нам знісся. Ось. Таке хороше, чистеньке яєчко. А тут лишилися ще ці цесарочки. Оці цесарочки такі спокійні, вже звикли вони до цієї обстановки, але е, дивлюся, що почали гуляти. Вчора, коли годувала їх, помітила таку картину. Е, де, ну, такого кольору сірий хлопчик є тут серед них. Не знаю, як їх розрізняти. Уже туди далі стане тепліше, ми їх відділимо від курей, тому що читала, що коли цесарі починають гуляти, то вони можуть бути агресивні і можуть бити курочок, можуть битися з півнями. Перевіряю, що у мене тут. Тут є також два гнізда, і ось одна курочка знеслася прямо ось тут. Можливо, це через те, що тут живуть цесарки, то вони де хоч, де бачать, там і несуться. Ось ще одна моя курочка чорненька сіла. Сиди, моя хорошенька. Я так тихенько, щоб не налякати їх. Перевіряю, що тут у нас є. Немає тут нічого. А там тільки одна курочка сидить. Сиди, моя хорошенька, сиди. Принесла їм мішанку, туди насипала. Не всю. То вони доїдають, дивлюся, прямо з кастрюльки. Зараз їм пересиплю в мисочку. Хай їдять з мисочки. Отак. Мої хороші. Деякі, дивлюся, вже повиходили, там знайшли. Е, я так думаю, що ми зробимо отам, де фірточка, можливо. Е, Олег підріже трошки і зробить таку запоночку, щоб вона відкривалася і з тою стороною вони виходили. Так, щоб кури могли доступ мати до того подвір'я і заходити, коли їм потрібно нестися. І щоб кози, коли будуть гуляти по дворі, не заходили сюди. Цю частину ми плануємо закрити і накрити зверху. Це їхній дворик, де вони гулятимуть. Ну, а це двері для того, щоб ми могли ходити до кіз і до курей. Отак. Це недавно хлопці у нас тут ремонтували. Впав забор, я кажу, так би, може, не трогали би цей заборчик і це все, якби він не впав. А так він впав, то давай вже по- по-іншому переробляти, так, щоб було зручно для всіх.
Налила їм тут водички тепленької. Тут вони будуть пити, їсти. А там, дивлюся, і цесарочки їдять, і ще частина курочок. Так, щоб вони не сварилися. У нас їжа дуже проста. Просто дуже проста їжа. Те, що у нас є, тим ми і годуємо. У нас є пшениця, ячмінь і трохи кукурудзи. Ну і, як завжди, я даю щось смачненьке. Ніякого е, комбікорму ми не даємо, бо в нас його і немає, і ми його не збираємося купувати. Звичайно, кури, які на комбікормові, можливо, несуться краще кожного дня і більше, але я вважаю, що той корм для лінивих, тому що ну, просто насипав та й вони їдять. І, звичайно, він не дешевий, так би я сказала, в цей час. Тому, поки є можливість у нас, ми годуємо їх тим, що в нас є, і результат маємо непоганий. Чим я годую курей взимку? Ніякого кісткового борошна, ніякої сої, нічого такого я їм не даю, ніякого комбікорму не купую. Єдине, що ми купили, це премікс і кальцій, і додаємо його в мішанку. У нас в основному корм їхній – це кукурудза і пшениця. Ячмінь ми даємо у вигляді дробленого зерна і приварюю. Додатково я даю їм висівки, отрубік, так називають тут у нас. Також дроблене зерно, суміш кукурудзи і пшениці власноруч. Часто готую їм дріжджовий корм із цих же самих передроблених зерен. Також додатково даю їм свіжі овочі, натерті на терушці. Зачасту це у нас морковка, поки вона є, поки вона сочна, то я їм даю. Буває окремо просто так даю морквинку, буває, що замішую разом із кормом. А також я приварюю картопельку їм або очисточки із овочів. Буває, що приварюю з крупою чи з сумішшю цією дробленою. І ще я пророщую зерно. Пробувала пророщувати одночасно, перемішуючи ячмінь з пшеницею, але, на жаль, ячмінь довго проростає. Кукурузка вже пустила кільця, а ячмінь наче має такий не дуже приємний запах. Тому я розділила, окремо пророщую пшеницю, окремо пророщую ячмінь. Пізніше в відео я покажу вам, як виглядає це все, як виглядає ячмінь. У мене зараз на пророщенні стоїть два лотка пшениці.
Тою, тому даю. Так що такі у нас справи, друзі. Дякую всім, що ви з нами. Дякую вам за ваші коментарі, за перегляди, за лайки. Всім бажаю мирного неба над головою і до зустрічі в слідуючому відео.